У Києві була особлива прем'єра. По-перше, глядачі розсідалися по місцях, слухаючи «Майдан». З екрану доносились звуки, які були записані безпосередньо на Майдані у ті революційні дні. Кіно починається з Януковича-вигнанця, який уже в Ростові намагався знайти контакт з народом і ламав у гніві ручку. Народ у кінозалі не раз під час перегляду засміється, заплаче і зааплодує. Принаймні так було у Києві. Багато соковитих кадрів з Майдану і вулиці Грушевського. Задокументована і розвалена хата Януковича у Єнакієвому і його земляки.
Скажу одне, що цей фільм, він має війти у програму освіти і шкільної, і вищої.
Просто обов'язково для перегляду.
Цей фільм очищує і нагадує, якою дорогою ціною ми завоювали оцю свободу.
Фільм не женеться за тим, щоб показати все, виймає з шаленого потоку подій щось дуже непересічне і символічне.
Ой, я дрожала, я плакала, я даже крикнула несколько раз.
Это очень дорогие дни, и вавилоновцы просто молодцы.
Так звана «Вавилонська сотня» – кіношники і просто волонтери з об'єднання «Вавилон тринадцять». З камерами пройшли всю революцію і тепер проходять війну. У них уже назбиралися тисячі відзнятих годин і сто сімдесят короткометражних готових фільмів.
дванадцять терабайт. Такий золотий запас української історії.
Найпромовистіше і найексклюзивніше потрапило у перший повнометражний фільм «Сильніше, ніж зброя». А що дійсно сильніше, ніж зброя, їм сам ворог підказав, коли одного з вавилонців, оператора Ярослава Пілунського, навесні у Криму загарбники взяли в полон.
Он приставил пистолет к голове и, сцепив зубы, сказал: «Ты мне враг, потому что твоя камера сильнее, чем мое оружие».
Під завісу фільму показано моторошні кадри з донецького аеропорту і інтерв'ю з бійцем батальйону «Азов».
Слава Україні!
Максим Ярош – сирота з Кривого Рога. Він простояв увесь Майдан і пережив полон терористів Д Н Р.
Я не был до этого патриотом Украины, а потом на Майдане, как бы, будем говорить, Майдан дотронулся, и меня так понесло, понесло.
Тепер перед черговим відправленням на схід, замотаний у національний прапор Ярош сходив у Києві в кіно.
Я раза восемь, если заметно, я рыдал, потом вавку расцарапал, знаете, так, ну.
На цій прем'єрі була підготовлена публіка, студенти, з яких торік починався Майдан, і бійці з передової, які тепер продовжують творити історію України. Їм у залі плескали гучніше, ніж фільму.
Сделайте акцию. Возьмите вот этот какой-нибудь экран, привезите его в Счастье. Вас обязательно защитят, все будет хорошо. Покажите этот фильм ребятам.
У Щасті не обіцяють, але в Сєвєродонецьку та ще двадцяти трьох містах покажуть. Боєць батальйону ОУН з позивним «Данчанін», бо є корінним донецьким. З кінотеатру вийшов засмучений.
Жителей Донбасса в очередной раз дебилами показали. Там не все дебилы.
Звичайно, Не все зроблено, що задумано. Тому, можливо, він десь трохи нерівний.
двадцять другого січня фільм вийде в широкий прокат, а вавилонці готують ще чотири документальні повні метри. І суто про війну, і про голос Донбасу. Роблять усе це на особистому ентузіазмі і народних пожертвах.
Взагалі ніякої бухгалтерії у нас немає. Тобто це все, ну, багато грошей, вони просто власні гроші.
Не одного з тих, хто потрапив у кадр, уже немає серед живих. На прем'єрі у Києві була хвилина мовчання і був гімн. Ольга Петрів та Дмитро Демішев, П'ятий канал.